Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви та їх ведучий Тарас Пшеничний. Серед унікальних сучасних святинь Києва, які особливо привертають увагу, є особливі в контексті єднання громад, єднання віруючих для молитви і для розвитку самої громади. Частину з них жителі та гості міста знають не за назвою чи приналежністю до тієї чи іншої конфесії, а саме за стилем. Особливого попиту деякі з них мають серед молоді. Дехто такі святині вважає витвором сучасної архітектури. І, мабуть, ви, дорогі глядачі, вже здогадалися, що серед таких київських греко-католицьких святинь є саме храм-монастир Святого Василія Великого на Львівській площі. Саме про нього, його зовсім молоду історію та як феномен в контексті відродження Української греко-католицької церкви в Києві після розпаду Радянського Союзу загалом, а Василіянського чину, зокрема, сьогодні і піде мова. Тож запрошую усіх до мандрівки нашими історіями. З часу виходу Василіянського чину в Україні з підпілля, в якому він вимушено перебував у роки панування в країні атеїстичного комуністичного режиму, неодноразово ставилися питання про те, що отці василіяни, продовжуючи традиції василіян першої чверті сімнадцятого століття, мали б мати в Києві духовний центр чину святого Василія Великого, який продовжив би традицію василіянської присутності в столиці української держави. Організатором і натхненником будівництва Василіянського монастирського комплексу в Києві був тодішній протоігумен Василіянського чину в Україні отець Теодосій Янків, відновник Василіянського монастиря в Києві, який існував ще у двадцятих-тридцятих роках сімнадцятого століття. Місце для спорудження храму і монастиря було вибрано не випадково. З другої половини одинадцятого століття на Копаревому кінці існував Симеонівський чоловічий монастир, збудований за князя Святослава Ярославича, сина Ярослава Мудрого. Очевидно, він був на тому місці, де сьогодні сходяться Киянівський провулок і Вознесенський узвіз. Наприкінці одинадцятого століття тут за князя Олега Святославича було споруджено кам'яну церкву Симеона Стовпника. Залишки її у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році відкрив і вивчав археолог Каргер. Із археологічних розкопок відомо, що вона стояла на місці двору сучасної Української національної академії мистецтв. Під час дослідження виявлено було також залишки фундаментів, фрагменти мішаного кам'яного цегляного мурування, а також червоноглиняний посуд камфорного типу, фрагменти фрескового живопису. Принагідно належить згадати, що неподалік сучасного Василіянського монастиря ще в недалекому минулому, в першій третині ХХ століття, в Павлівському саду на вулиці Новопавлівській, десять була дерев'яна греко-католицька церква. В роки Першої світової війни з різних причин у Києві опинилося чимало вихідців із Західної України. Це були Поранені галичани, які служили в австро-угорській армії, потрапили в російський полон, вивезені як заручники російськими спецслужбами представники західноукраїнської інтелігенції і просто біженці, які хотіли перебувати, чи радше, які хотіли перебути воєнне лихоліття подалі від фронту. Київська міська влада за клопотанням громадських організацій і відомих українських діячів культури дозволила спорудження греко-католицької церкви. Невелика дерев'яна церква була збудована в тисяча дев'ятсот шістнадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках під керівництвом Стефана Грицюка із Сокаля. двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року церкву освятив митрополит Андрей Шептицький, про що мало відомо як і для киян, так і для істориків зокрема. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, на жаль, церкву було знищено відповідно до постанови президії Київської міської ради. Радянська влада ліквідувала храм, але не церкву й віру в Христа. Громада існувала. Але перейдемо до сучасного храму Василія Великого на Львівській площі. Спорудження монастирського комплексу тривало понад десять років. Земельну ділянку під будівництво греко-католицької церкви було виклопотано у Київської міської ради ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Хрест на місці спорудження храму п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року освятив владика Софрон Дмитерко, який також був василіянином, єпископ Івано-Франківський. Під час зустрічі восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з отцем Теодозієм Янківим, протоігуменом Василіянського чину в Україні, екзарх Києво-Вишгородський владика Василь Медвід запропонував передати цю ділянку в Києві для будівництва Василіянського монастиря. Статут монастиря було зареєстровано двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Спочатку, відповідно до грамоти декрету протоархімандрита Василіянського чину, Василіянська обитель у Києві функціонувала як резиденція, а вже згодом, сімнадцятого квітня дві тисячі третього року, їй було надано статус монастиря. шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року на свято Теодосія Печерського, одного із основоположників, як ми знаємо, українського чернецтва, Києво-Вишгородський екзарх Української греко-католицької церкви владика Василь Медвід благословив будівництво храму Василіянської чернечої обителі в Києві. Тоді ж у фундамент поряд із символічним наріжним каменем, привезеним із Крехівського Василіянського монастиря, умурували пам'ятну капсулу із грамотою про спорудження храму та заснування монастиря. В урочистостях взяли участь перший нунцій Папа Римського в Україні Антоніо Франко. Це була, без сумніву, визначна подія в історії Василіянського чину, який ставив за мету повернення себе, свого служіння, служіння своїх Монахів на берег Дніпра. Це була важлива подія для Української греко-католицької церкви та її місця в столиці України Києві. В реаліях того часу ця подія мала і політичне значення, оскільки привернула до себе увагу не лише на рівні міста Києва, але й на рівні державних структур. І саме в цих умовах у монастирі та в храмі, в цокольному її приміщенні було проведено і першу літургію. Слід відзначити, що автором проекту храму і монастиря була професор архітектури Лариса Скорик. Інтенсивні будівельні роботи над його зведенням розпочалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Спорудження храму і Василіянської обителі велося за активної і безпосередньої участі натхненника та координатора цього процесу безпосередньо отця Теодосія Янківа. Церква, яку ми сьогодні маємо можливість бачити, відвідувати, була спроєктована у модерновому стилі. Пані Лариса, архітекторка, ось так пояснює ідею створення комплексу. Образність церковної споруди пов'язана із спогадами про дерев'яні, строгі за формою та маєстичні церкви і дзвіниці українських Карпат, і водночас про дерев'яні башти фортечних укріплень і дитинців Київської Русі, які після Батиєвого нашестя продовжували зводитись на землях Галицько-Волинського князівства, продовжуючи архітектуру будівель традиції Київської держави. Для храму вона використала строгі форми клітного дерев'яного сакрального будівництва, що традиційні для церковної архітектури західного регіону України. Витриманий фасад прикрашений образами-мозаїками. Головна риса внутрішнього простору монастирського храму святого Василія Великого – це наповненість його світлом. Природне освітлення храму є горним, тобто через розташовані вгорі скляні шатра й вітражі світло потрапляє в храм. чотирнадцятого січня двохтисячного року з нагоди двохтисячоліття Різдва Христового на свято святого Василія Великого, на честь якого названо церква і монастир, була відслужена перша літургія за участю Києво-Вишгородського екзарха Української греко-католицької церкви, вже згадуваного Василя Медвіда. А вже рівно через рік владика Медвід освятив і чотири позолочені куполи, які були встановлені на монастирському храмі. Та все ж освячення храму Василіянського монастиря у Києві відбулося двадцять другого червня дві тисячі першого року. Святу літургію відслужив Верховний архієпископ Української греко-католицької церкви Любомир Гузар разом із єпископами Української греко-католицької церкви. Окрім того, з цією подією пов'язана ще одна цікава подія, і вона була зовсім непересічною. Тоді в цьому храмі молилися ієрархи Української греко-католицької церкви, які прибули з усього світу на зустріч з Святішим Отцем Папою Римським Іваном Павлом Другим.
двадцять п'ятого червня дві тисячі першого року Папа Римський Іван Павло Другий під час свого візиту в Україну на запрошення настоятеля Василіянської обителі Теодосія Янківа відвідав монастирський храм святого Василія Великого. Святіший отець благословив його і біля вівтаря помолився спільно з кардиналами, єпископами, священниками Української греко-католицької церкви та Римо-католицької церкви, а також отцями і братами Василіянського чину. Тут освятіший отець Іван Павло Другий молився за благословення для України, Української греко-католицької церкви, Василіянського чину. Помолившись у храмі, Іван Павло Другий вийшов на подвір'я і поблагословив сотні киян і гостей міста, які прийшли привітати його. Це було без перебільшення хвилюючим моментом, особливо коли у відповідь залунали оплески та співи на честь понтифіка. Про факт перебування у монастирському храмі святого Василія Великого святішого отця Папи Римського Івана Павла Другого свідчить меморіальна плита з таким написом. Святіший отець Іван Павло Другий відвідав та благословив храм і монастир святого Василія Великого року Божого дві тисячі першого, двадцять першого червня. Ти, Києве, будь світлом України. З тебе вирушили євангелізатори, які протягом століття були Йоаннами Хрестителями народів, що заселювали ці землі. Ще однією важливою сторінкою в історії Василіянської чернечої обителі в Києві стало перебування у монастирському храмі в травні дві тисячі третього року Туринської плащаниці, якій прийшло поклонитися кілька сотень тисяч осіб. Це був винятковий момент в історії Київської церкви. Біля найбільшої християнської святині спільно молилися ієрархи церкви і священники і миряни двох українських церков – Української православної церкви Київського патріархату і Української греко-католицької церкви. Могли відвідати цю унікальну пам'ятку християнської культури, Туринську плащаницю, і представники інших конфесій, і взагалі гості та жителі міста Києва. шостого жовтня дві тисячі третього року блаженніший Любомир Гузар підписав декрет про заснування парафії при монастирі, яка поступово обростала різноманітними організаціями вірян. тридцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року стало ще одним із завершальних етапів будівництва монастиря та храму. В монастирі було освячено дзвони, кожен із яких дістав власне ім'я. Першим ігуменом Василіянського монастиря святого Василія Великого в Києві тривалий час, а саме п'ять років, був отець Теодосій Янків, якому і завдячуємо ми усі тим, що він був натхненником і координатором будівництва цієї святині. Першими ченцями цієї Василіянської обителі були отець Рафаїл Стефурик, який став виконувати обов'язки пароха монастирського храму святого Василія Великого, отець Тарас Нижник, сотрудник, брати Йоаким Ошус, Севастьян Ребій, Вікентій Смуляк, Юліан Хомечко. Другим ігуменом Київської Василіянської обителі був отець Василь Тучапець, а саме з дві тисячі п'ятого по дві тисячі чотирнадцятого року, який сьогодні є, як знаємо, харківським екзархом Української греко-католицької церкви. Сьогодні ігуменом монастиря є отець Йосиф Щур. Отці й брати Василіянського монастиря Святого Василія Великого в Києві ведуть активну багатогранну душпастерську працю, широку просвітницьку виховну роботу з дітьми та київською молоддю, вірними Української греко-католицької церкви, відроджують національні духовні традиції. Монастир став місцем проведення виставок вишиванок, картин, писанок. При парафії відбувається катехізація дошкільнят, підлітків, студентської молоді, приготування до першої святої сповіді та святого причастя. Отці Василіяни з Київського монастиря опікуються також і спілкою української молоді. А під час Революції Гідності у монастирі була розміщена одна з підпільних лікарень, у якій врятували життя багатьом пораненим героям Майдану. Незважаючи на потужний ідеологічний тиск і переслідування Української греко-католицької церкви і Василіянського чину, радянським атеїстичним режимом Василіяни, як і церква, вистояла. У дев'яностих роках ХХ століття мрія отців Василіян знову мати в стольному Києві свій монастир здійснилась. Василіянська чернеча обитель святого Василія Великого продовжує славну історію майже трьохсотлітньої василіянської присутності на берегах Дніпра в Києві, де понад тисячу років тому постала українська церква. Ось такою сьогодні цікавою була історія про одну із унікальних сучасних святинь Української греко-католицької церкви, яка розміщена в самому серці української столиці. А з вами в цій історії, в цій мандрівці по історії Української греко-католицької церкви був ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки і до зустрічі!